Шановний пане президенте, шановні депутати Верховної Ради України, ми звертаємося до вас з великою надією у відчаї просити допомоги і захисту. Ми – це громада села Танське, що в Уманському районі Черкаської області. Наше село належить до Дмитри... до Дмитрушківської територіальної громади. Голова цієї громади чинить велике беззаконня. Вона дозволяє собі творити все, що може, що хоче, і закон для неї не існує. Ми в тому переконалися, коли вона закрила нашу школу-гімназію, в якій навчається сорок вісім дітей. До того ж, є група дитячого садочка шістнадцять осіб. Але, незважаючи на це, наша школа була закрита. Тепер ми повинні возити своїх дітей в сусідні села. В одному із цих сіл навчання розпочинається о восьмій годині. Автобус від'їжджає о пів на восьму до села Косенівки. Діти відчувають насилля батьків тільки через те, що їх треба будити рано, треба збирати до школи, в якій, треба сказати, немає навіть місця для того, щоб розмістити усіх дітей із садочка. У цій, по цій дорозі немає тротуарів, допустимо, якщо потрібно, немає можливостей певних для того, щоб наші діти навчалися і переїжджали у повній безпеці. Також інші діти добираються до сусіднього села Доброводи, де немає місця для розташування в дитячому садочку наших найменших дітей. За цей час до нас поступили жителі прифронтових територій, а це саме Сумської та інших областей, які приїхали також із дітьми і подали до нашої школи більше десяти заяв для того, щоб, наші, щоб їхні діти навчалися в нашій школі. На це ніхто не звертає уваги. Люди, які приїхали з отого пекла війни, хотіли відчути захист на цій території, хочуть відчути е, піклування про них, а натомість тільки отакі тверді відписки, тверді е, намагання школу закрити. Ну, знаєте, спадає на думку таке, що у нас не очільниця територіальної громади, не мати, яка повинна дбати про громадян, які входять у її, на її територію, в цю громаду, а зла мачуха, яка твердим своїм кулаком хоче закрити гімназію будь-яким рішенням. Односельчани з числа батьків, братів, синів захищають Україну на фронті. І незрозуміло, що вони можуть подумати про те, що їхнім Дітям випадає ось такі поневіряння, таке беззаконня відчути на собі. Питається, а кого вони захищають? Вони захищають спокій, захищають мир у наших селах чи просто чиєсь отаке беззаконне свавілля? Ми щиро віримо в те, що ви, пане президенте, депутати Верховної Ради, допоможете нам у цьому. Наша надія тільки звертаємося до вас, по суті, в останній надії, до президента як до гаранта е, захисту наших законів, дотримання наших законів.